Сила волі – це м'яз. Як його прокачати? Наша сила волі – це такий самий м'яз, як біцепс, тріцепс або будь-що інше. Щоб його прокачати, треба розуміти декілька речей. Перше, що його ресурс є обмеженим протягом дня, протягом тижня, протягом життя. Друге, що якщо ви його розвиваєте, він розвивається. Третє, якщо ви з ним нічого не робите, він атрофується, як і м'язи. Яким чином це використовувати? Ви маєте працювати над тим, щоб потроху збільшувати власний запас ресурсу волі, робити те, чого ви не робили раніше, будувати цей досвід, будувати цей м'яз потроху, потроху, потроху і не виснажувати його занадто. Якщо ви поступово будете робити ті речі, які раніше не робили, трошечки себе змушувати, трошечки штовхати себе далі, там, де ви ще не були, згодом ваша сила волі буде розвиватися, і ви зможете робити більше, ніж робили до цього. Але не перестарайтеся, тому що в один момент ви просто перестанете хотіти будь-чого, якщо дуже сильно надавите на нього. Отже, качайте свої м'язи, ментальні та фізичні, та підписуйтесь, щоб не пропускати такий контент.